Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні я роблю це відео, тому що я хочу вам усіх запитати маленьке питання, просте питання. Чи ми всіх, кожен із нас, зробимо те, що ми будемо перемогти дуже швидко? Чи ми просто робиш трохи, трошечки? Чи ми так абсолютно нічого не робить і по ситуації подивись потім. Отак не працюєш армія взагалі. Треба кожен день, кожен день щось робити корисно для України. Кожен день робить щось для війни, котре нам захищає мужне, і тому що завдяки їх ми можемо зараз, сьогодні день, жити в країні, плюс-мінус жити, звісно, зараз ніхто не жить правильно тут в Україні, але ну, то є війна. Тому що і завдяки вони усіх ми можемо сьогодні сказати, що ми все одно вільні люди. І воля, ну, наскільки вона стоїть для України, це ясно. Вони захищають також і воля, і наше життя, і наша демократія світове. Вони захищають нам від точно тероризму міжнародного. Значить, для нас це що буде, якщо ми рішимо сьогодні день помочь трошки нашій війні, нашій армії? Сьогодні день на території України кожен громадянин України став воїном, насправді. Тому що він чуєш бомба, він чуєш автомат, він чуєш все, що не должен чути людина, але він це чути. Тому що сьогодні я питаю вам усіх допомогти. Моя бригада, один бригад, не моя офіційна бригада, але мої друзі. Це бригада 108 МА Кодацька територіальна оборона України. Вони в Запоріжжя, і вони захищають дуже конкретно мужна Україна. Там добровольці, котрі реально громадян, значить, котре трохи учить, як воював, і трохи учить, як вам захищати від москальських crazy людей. Тому що я вам дуже прошу, не треба там надіслати мільйони. Ну, якщо у вас є і ви хочете, будь ласка, можна. Але тут суть не там. Суть це все, що допомогти 108 МА Кодацька бригада із територіальної оборони, то вони громадян, значить, громадян є свої роботи, якщо він захищає в Україну і є добровольцем, він не може більше працювати. І я вам точно скажу, що все їх грошей йдуть на бригади. Вони самі так рішили, тому що їх потрібно завжди щось, що нема. Це і тому грошей вони трохи як бензин, коли є ситуація війна. Вони конкретно захищають Україну капець як. Вони стоять на передове, на контакти з москалі. І їх потрібно дрони, їх потрібно, ну, скоро буде зима, форма для зима конкретна, тепло. Їх треба дуже багато штук. Тому що я вам, кожен із вас, питаю, якщо кожен українець сьогодні надіслять на 108 бригади із територіальної оборони, кодацтва, 1 гривна, то завтра є 55 мільйонів гривень. 1 гривна – це що таке? Це абсолютно нічого. Але якщо кожен із нас, кожен день, ну, ви розумієте, ми можемо самі перемогти. Значить, це стоїть. І це показав наші вдячності для наших воїн, тому що, ну, і моральне питання вона стоїть, і грошей вони стоїть, і абсолютно все стоїть на ситуації війни. Якщо ви не воювали, якщо ви не на фронт, якщо ви працюєте в Київ, будь ласка, навіть 50 гривень, 100 гривень, 200 тисяч, це абсолютно нічого. Вони захищають ваше життя. Без них вже немає України. Без них Росія би вже в Португал сьогодні день. Тому що я думаю, що настане час покаже своя вдячності для наших великих воїн, котре заслужить конкретно за допомогу трошки із вас. Я вам бажаю всіх здоров'я для кожного воїн із 108 бригади. Я вам дуже вдячний за все, що ви робите для нас. І я поруч з вами на кожен секунд, для кожен потреб я буду робити абсолютно все, що ви будете отримати, що вам треба. Я вам бажаю victory, перемогу дуже конкретна і сильна, і дуже скоро, легендарну перемогу, яку ви заслужите. І бажаю вам міцного здоров'я та і слава нашій Україні. І я хочу ще вам показав, що таке реальна українська краса.
Та-дам! Це прапор 108-ї бригади територіальна оборона, котра захищає Запоріжжя. Хлопці, ви найкраще, що є у світ. Я вам усіх дуже поважаю. Я вам усіх поможу, як я можу. Я готова для вас теж і дати своє життя. Значить, или ми разом чи ні. Значить, треба допомогти зараз дуже конкретно 108-ї бригади із територіальної оборони. Ви честь українській нації точно. І дякую вам за життя і за Україну. І слава вам. І з нами Бог. Тому що без його <laughs> нічого не відбувається. Значить, держи всіх хлопців, я поруч з вами і завжди було, і завжди є, і завжди буде. Все.
Підпишись на військо та системно підтримуй захисників України.